Ми з дітками вийшли з театру. Ну що, класний Лускунчик був?
Да.
Я чесно скажу, як доросла, я була вперше. Аж до сльоз. Так приємно, так красиво для діток В П О було безкоштовно. Е, знаєте, все-таки правда кажуть, що Біла Церква місто добра. Так приємно.
Ходила з пожарного.
Класно, діти?
Ще ходила з пожарного відра, конфети роздавала.
Так що театр ми відвідали вперше. Я думаю, ми обов'язково будемо ще приходити на різні вистави. Дякую всім, хто організував, організував для діточок В П О таку виставу. Вообще, Лускунчик був замечательный. Теперь выходим, вышли как раз тут хуртовина. Вообще супер. Мы в таких впечатлениях и эмоциях. Всім дякую.
Ех, якби знати, що для нас цього року змайстрував хрещен. Це буде фортеця, які маршируватимуть і муштруватимуть чудові солдати. Краса! А давай на випередки, хто перший відкриє всі подарунки. Чекай на мене!
Нещасна доле ти моя.
Як довго я до цього йшов. Я буду снідати ляльками. Вони.
Лускунчику. Карамельні брами сяйвом дзвенять, мармеладові ріки сміються.
Вийшли з театру, справжня хуртовина. Клас. <laughs> Де синок? Так, ми відвідали театр. Ми були вперше. Клас, да? Так, все, йдемо додому. А дітки ще отримали подаруночки, Арін. Клас, що дякуємо всім за таку виставу, ще й за подаруночки.